Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав на одне містечко. Навіть не знаю, що тут і було. В розвідку, так сказати. Зараз, друзі, покажу містинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Все, що буде цікаво попадатися, друзі, буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка. Горбочок ось раз. Іде там воно горбочок, тут кукурузка. Буквально за кукурузкою там уже болото починається. Така от місцинка. Ось горбочок, ось горбочок. Тут де верби раніше вода, походу, стояла. В цьому кущику вода, в цьому кущику вода була. І така от місцинка. Там воно ще більші горбки. Далі воно видніється. Та що місцина така, друзі, цікавенька на сьогодні. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Якась монетка, друзі. Що за монетка, я не зрозуміло. А, рання радянська, друзі, монетка. Двуха, походу, рання радянська монетка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, монетка. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Така ось знахідочка. Двушечка двадцять четвертого року. Гурт рубчатий. Да, воно видно, що гурт є. І буковки не витягнуті. А обичні. Така ось знахідка. Перед цим, друзі, така от знахідочка була. Це бронзовий чи мідний оплавиш, скоріше за все мідний. Ще їхній періоду ка ка, ка ер. Така ось знахідочка була. Ну а зараз, друзі, така от знахідочка. Тому підтвердження. Тому підтвердження, що на цих горбочках і каерочка, чи період київської культури був. Кресальце, друзі, жаль, що, звісно, зломане. Так, сюди завітушка йде. І з цієї сторони сюди завітушка повинна йти.
Така ось, друзі, знахідочка. Кресальце поломане. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Копав ось цю яму. А воно збоку зверху і лежало отак. Земелькою воно трохи прикидав. Така ось знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Разом з вами. Це, друзі, наральничок. Так, наральничок. Така от штучка. Періоду ка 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 ер. Така ось знахідочка. Тут з двох сторін воно загострене. З однієї і з другої. Це так надівалося і город ралося отак раніше. Така ось, друзі, знахідочка, наральничок. Друзі, а наступна знахідка отак ось зверху і лежала монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. десять копійочок, більш за все, друзі. Рання радянська монетка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, монетку, друзі, видало. десять копійочок, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Така от знахідочка, друзі. І таке от зображення з цієї сторони у монетки. Що, друзі, а знахідка прямо так зверху і лежить. Це сокірка така ось. Радянського періоду, походу. Більш за все. Така от сокірка якась незрозуміла. Все вона трішки кривенька. Ця сокірка. Така ось, друзі, знахідочка. Сокірочка радянська. Попалася, друзі, така от знахідочка. Щось їхнє періоду ка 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 ер. А навіть не знаю, що ось. Не браслетик, це точно. Тут ось дирочка. Ну і тут така от штука з завітушкою. Я думаю, що це гарда більш за все була. Так ішло. Тут дирочка посередині, і ще на ту сторону така сама штучка йшла. Частина гарди, я думаю, була з якогось кінжальчика їхнього. Або з маленького ножика. Чи кажу, з маленького, з великого ножика. Така ось знахідка, друзі.
Така ось, друзі, знахідочка наступна. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Гудзичок, походу, якийсь, друзі. Так, гудзичок. Такий от з цілим вушком. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що воно за гудзик такий. Такий ось, друзі, радянський гудзик, сильно в зелені. Посередині зірочка. Така от знахідка, гудзичок такий. З цієї сторони вушко і не надписів нічого немає. Така ось, друзі, знахідка попалася. Це їхній гвіздочок. Такий от періоду ка ер ка ка. Такий от гвіздочок. Така от шляпка в ньому. Ну і сам гвіздочок такий погнутий. Прямокутний. Така ось, друзі, знахідочка, гвіздочок. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це теж монетка, походу. Так, монетка якась. Незрозуміло яка. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. А, рання радянська. Рання радянська, друзі. Така от монетка, друзі. п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Така ось знахідочка, така от монетка. Ну і така от монетка з цієї сторони. Таке зображення в монеті. А у мене ще одна знахідочка, друзі, і це печалечка. Яке велике кресало було. Ось завітушка від нього. Це воно ще сюди отак ішло. Тут така товстенька була штучка. Так, аж сюди, де то тут завітушка, то теж сюди повертала. Така от знахідочка, друзі. Частинка кресальця. Немаленького, потужного. Таке от кресало було колись у когось. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це такий от ножичок. Періоду ка ка, ка ер. Такий він тут товстенький, воно, ціленький. Ручка кудою на дерев'яшку надівалась. Тут лезо загострене. Така от, друзі, знахідка, цілесенький ножичок.
Періоду київської культури, Київської Русі. Така знахідка. Така ось, друзі, знахідка тільки що попалася. Перочинний ножик. Ніж перочинний. Да, давненько вже в земельці лежить. Ручка алюмінієва. Радянського періоду, походу, друзі. Так. Такий от ножик. Кусочок отпав з цієї сторони накладочки. Ну, а з цієї сторони така от накладочка з алюмінію. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Така ось монетка, походу. Так, монетка це точно. Двуха. двадцять четвертий рік, більш за все. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Така от монетка. З цієї сторони. І таке от зображення монетки з цієї сторони. Така ось знахідка, друзі. Такий монетосик. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Монетки, ножики, гудзичок, наральничок. А тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошук. Такий от наральничок періоду ка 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 ер. Штучка, якою города рвали. Така от сокірка радянського періоду. Така от знахідочка. Ножичок перочинний. Ножичок періоду ка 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 ер. Так. Кресало. Частина його раз великого. І частина кресала маленького. Два. Така от штучка, я думаю, це гарта. З дирочкою посередині, вона, з якого-то кинжала або ножика маленького. Гвіздочок такий от їхній періоду ка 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 ер. Так. Гудзичок радянський. Такий от оплавиш.
Періоду ка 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 ер. Так, тепер по монеткам поїхали. Дві копієчки двадцять четвертий рік. Одна монетка, дві копієчки двадцять четвертий рік, друга монетка. п'ять копієчок п'ятдесят четвертого року. Ну і десять копієчок сорок восьмого року. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на пошуку. Ну і пока.